Вау, який шедевр! І я не вибирала це.
I didn't choose that. No, I love it.
Ні, мені подобається.
And <laughs>
І у моєї бабусі такий диван.
yeah, shush.
Так, заспокойся. Ні, знову ж мені подобається така ностальгія.
No, again, I love it. So much nostalgia. Look, I've been struggling with money, okay?
Слухай, у мене проблеми з грошима, ясно? Я хочу купити нові речі, але я ретельно економлю гроші на найнеобхідніше, намагаючись вчасно оплачувати рахунки.
I want to buy new stuff, but I've been carefully rationing my money to essentials and trying to keep up with bills.
Що ти будеш малювати далі?
What do you think you'll paint next?
Це так складно.
It's just so tough.
Все таке дороге.
Everything is so expensive. Have you installed smoke alarms yet?
Ти вже встановила пожежну сигналізацію? Ще ні.
Not yet.
Майже всі гроші йдуть на рахунки.
Most of my money's earmarked for bills. Tossing up whether to get a microwave or the smoke alarm or to save, to do some remodeling.
Вагаюся, чи купити мікрохвильовку, чи пожежну сигналізацію, чи зробити перепланування. Щоб більше не пісяти в тій кімнаті, де я їм.
No more peeing in the same room as I eat.
Не знаю, а мені подобається все в одному місці.
I don't know, I kind of like it. Everything in the same place. No, it's gross and it's embarrassing.
Ні, це огидно. І соромно.
I really think...
І я справді Якого біса? О, боже мій, я в захваті! О, чудовий вибір!
Hey, this might be a weird question because we only just met today, but do you want to move in?
Гей, це може бути дивне питання, бо ми тільки-но познайомилися, але переїдеш до мене? Мені потрібна допомога з рахунками.
I need help with the bills. Sure.
Звісно.